У Дніпрі працює унікальна мовна студія, де проводять інтегровані уроки з вивчення одразу декількох мов.
Ідея мовної школи давня ідея і, мабуть, моя давня мрія, оскільки життєві перипетії не давали мені можливості займатися мовою як основним своїм видом занять. Доводилося працювати на інших роботах, а мова була, українська мова була хобі. Зараз з погіршенням нашої військової ситуації, з тим, що Росія напала на Україну і мова стала однією з причин цієї кривавої жорстокої війни, я подумала, що, мабуть, зараз це дуже актуально, і ми маємо розповсюджувати нашу українську мову серед молоді. Ми маємо говорити з нашими дітьми, з нашою молоддю українською мовою для того, щоб зробити її популярною і зробити її модною.
На жаль, дітям-переселенцям важко навчатися, не знаючи української мови.
Коли зараз переселенці з початком російської агресії переїхали до Дніпра, вони записалися в наші школи, школи українські, школи онлайн, і діти стикнулися з такою величезною проблемою. Вони не розуміли онлайн, що їм каже вчитель, бо вчитель говорить в Дніпрі українською мовою, а діти приїхали з Луганської, з Донецької областей, вони не чули української мови, для них це нове. І діти сьогодні вивчають дві іноземні мови, тобто безпосередньо іноземну англійську, або німецьку мову, французьку, італійську, а також іноземну українську. І коли ти питаєш дитини, переклади мені те чи інше слово, він перекладає мені на російську мову, бо не розуміє, про що навіть я питаю його офлайн. Що ж ми вже будемо говорити про онлайн навчання? Отже, неможливо розвивати дитину нормальним українцем, пересічним українцем, патріотичним українцем, якщо дитина не знає мови. А навчати дитину іншим предметам, коли вона не знає тої мови, на якій її навчають, це складно.
Поштовхом для відкриття студії мови стали розважальні заняття для дітей у шелтері для переселенців.
Я голова правління ОСББ, і ми з початком великого переселення донецьких та луганських наших українців до Дніпра влаштували в себе шелтер. В підвалі такий прихисток, де люди могли пересидіти якийсь час, вирішити, куди їм потрібно далі їхати, і там вони жили. Та й через мою роботу мені довелося з ними багато працювати, а через те, що я люблю займатися мовою і люблю виконувати з дітьми уроки, то я робила це з ними просто так, от для того, щоб розважити їх і вдосконалити свої знання. От що виявилось, що ми не знаємо мови, що ми стикнулися з тим, що математичні поняття ми не розуміємо, що географічні, історичні поняття – це для нас взагалі щось нове, бо мало того, що карантин вбив нашу освіту, а війна її просто добила. І тому вже там, у підвалі, ми почали перші уроки української мови. Ну, я думаю, що З того народилася моя ця студія. Звичайно, що студія – це не школа. Я просто зараз дивлюсь, як моя студія перетворюється поступово на школу. Школу української мови та іноземних мов, в якій ми проводимо інтегровані уроки. В одному уроці ми проводимо не лише українську мову, урок з української або з англійської, наприклад, мови, а ми інтегруємо одну мову в іншу, беручи до уваги ті предмети, які зараз вони проходять в школі.
Заняття відвідують не тільки діти, а навіть і їх бабусі.
Самий молодший мій хлопчик Артемчик, йому 6 років, дівчинка найстарша 17 років, але останнім часом стали затримуватися батьки і бабусі, які приводять дітей. Вони бачать, що не хочуть уходити, а можна ми з вами тут теж будемо, ми подивимося. Звичайно, сидіть, але вже бачу, що вони почали вникати в те, що ми вчимо. Вони вже швидше, ніж учні, задають питання, вони перебивають своїх онуків. І то я думаю, що в мене навіть вже і 65 років є такі учениці дуже активні. Тож немає віку для вивчення мов, немає.